Доброго, доброго ранку! дванадцяте вересня, дванадцяте вже вересня. Час летить. Ну що, в мене як обично, все, все добре. Панорамка, сніданочок, все супер. Паттайя, вообще супер. Ну, коротеньке відео, потому що нельзя в рильс, а в этот, в сторіс. Так що буде коротеньке відео. Ну, як обично, як обично. Сорокові дні, яєчка зараз включив эту, а нагріє цей. Басейн, джакузі, все як обично, все класно. І готовлюся, готовлюся в Гонконг, Філіппіни. Потім В'єтнам три місяці, Філіппіни два місяці, Гонконг недільку, недільку. Там так дорого. Я це начав квиточки купляти, ох і дорого. І готовлю візу на Філіппіни. Ну все. Всім хорошого ранку дня, щоб у вас було краще, ніж у мене. Пока-пока, з Паттайї, Таїланд.